Привіт! Знаєте, одного разу, багато років тому, чисто з цікавості, я пішов прогулятись в одне таке нестандартне місце, в якому я не бував до того. І там виявилось дуже навіть гарно. І отже я подумав, чому б не зробити це знову? Пристібніться. Так, але для початку треба нагодувати конячку.
Ha elegido usted gasolio A. Muchas gracias.
Пристібніться знову. Ми приїхали, але все ще не прийшли. Так, схоже, я знайшов дачу нашого воєнкома, його машину і його самого. Але якщо ви подумали, що це місце, про яке я вам говорив, це пляж, то ні. Ні-ні-ні. Зараз покажу. Ми з вами відправимось он туди. Якщо все так, як я пам'ятаю, то там має бути дуже цікаво і дуже гарно. Ходімо. І от, власне, те, заради чого я сюди прийшов. Портові коти. Я переживав, що їх вже тут не буде, але як мінімум одного я вже зустрів. Обмеження швидкості в тридцять кілометрів, тому що тут живе колонія котів. Ви знаєте, я йшов і себе вже обзивав різними словами, бо я планував сюди їхати і планував купити їм щось поїсти, якісь смаколики. Але от, знову ж таки, знак підказує, що не можна годувати котів, що вони тут їх годують контрольовано. Я так розумію, кожен кіт, можливо, має свою дієту, в когось може бути алергія на якусь їжу. Тому мені стало легше. Так, паралельно з фотографіями котів і різними розповідями я буду фотографувати різні цікавинки. Але всі фотографії вже запущу на фінал відео під музичку, тому не забудьте зацінити. Так, схоже, це є їхня кормушка якась перша, не знаю, хто туди досипає їжі. Щойно я, до речі, пофотографував дуже круто чайку. Але чи це круто насправді, я побачу аж вдома при редагуванні. Ідемо далі. Схоже, що коти зараз не дуже задоволені погодою, але бути незадоволеними їм ще доведеться довго. Десь до жовтня буде спека.
Щоб рибалити в Іспанії, вам, звичайно, потрібно купити дозвіл на риболовлю. Річки, озера десь сорок євро на рік. Море десь сорок два євро на рік. І щоб рибалити е, на цій, не знаю, як це назвати, чи це пристань, чи це порт, чи що це таке. Але щоб рибалити ось тут, то потрібно за місце платити сто євро на рік. Скажу вам чесно, я ще не бачив жодного разу, щоб хоч хтось хоч щось витяг. Але ось один рибак щось тяне і удочка в нього нагнулася. Ну, а ну я під, підзиркаю. Схоже, мій міф про те, що тут нічого не ловиться, зруйновано. На ваших очах і на моїх він витяг непогану рибу. От іще одна цікава колонія. Схоже, що вони щось ловлять, чи що там вони роблять. Не знаю, чому, але реально можу годинами стояти і дивитися, як хвилі б'ються об берег. Щось тому заворожує, ще як сонце переблискує на воді. Ну що ж, гадаю, тут можна закінчити. Надіюсь, вам було цікаво дізнатися, що є такий порт, тут живуть такі коти, і тут ходив такий я. Залишайте ще подивитись фотографії. І до зустрічі!